Третина шахтарів "Марікани" вийшли на роботу у понеділок. Керівництво південноафриканської платинової копальні, у свою чергу, оголосило вівторок останнім шансом інших страйкарів повернутись до праці та не бути звільненими. Працівники "Марікани" вимагають підвищення зарплатні, яка наразі складає чотириста євро на місяць. У сутичках між шахтарями та поліцією минулого тижня загинули сорок чотири людини. Серед жертв кривавого страйку двоє поліцейських. Гірники зарубали їх мачете, якими були озброєні.
What happened was that an illegal strike took place.
Те, що трапилось, це несанкціонований страйк.
Uh, employees chose to not to come to work, um, and then that very quickly escalated into an, an issue of, of public violence, which was beyond our control and one that needed the intervention of the South African Police Services.
Працівники вирішили не вийти на роботу. Ситуація стрімко вийшла з-під контролю. Дійшло до кривавих сутичок. Втручання південноафриканської поліції було необхідне. У ході сутичок правоохоронці відкрили вогонь по гірниках. Пізніше вони пояснили це тим, що страйкарі були озброєні і почали напад першими.
No, actually, the actions was not right.
Вони вчинили неправильно, дарма вони вбили людей.
They're supposed not to kill the people.
Потрібно було застосувати сльозогінний газ, вважає тутешній селянин.
It, it, they should have at least used the tear gases.
Тим часом суд Преторії порушив справу проти двохсот п'ятдесяти дев'яти шахтарів, яким інкримінують фізичне насильство та вбивство у ході страйку. Близько ста жінок вийшли до будівлі суду просити про пом'якшення можливої міри покарання.